Всім привіт! Ми раді вас бачити на каналі автошколи Таурус. І в цьому відео ми з вами проїдемось по маршруту, по якому рухаються на іспиті. У нас буде такий нібито віртуальний урок. І я пропоную не затягувати час, пристібаємо свої ремені і погнали! Сьогодні нам <clears throat> в нашому відео допоможе наш учень Владислав. Давай, виїжджаємо туди у ворота, що з правої сторони. Правильно, перед початком руху ми увімкнули поворотник, все в нас чудово. Рухаємось на виїзд із сервісного центру. На виїзді з воріт будемо завертати праворуч. Дуже важлива штука, перед тим як виїжджаємо, треба пригальмувати, бо бачимо тут яму. Ну і, звісно, пропускаємо всіх, хто з лівої сторони у нас там їде. О, рекламка. Так, нікого з тієї сторони у нас немає. Так, і завертаємо праворуч. Пам'ятаємо, що тут рух двохсторонній. Обережненько сюди завертаємо. Дорога на маршруті просто чудова. Правильно, тут можна і на другу класнути. І бачимо перед собою перешкоду у вигляді ремонту проїзної частини. Її ми будемо об'їжджати з лівим поворотником та надавати перевагу зустрічним транспортним засобам. Так. І повертаємося, да, з правим поворотничком. Маємо перше перехрестя, ні знаків, ні світлофора, нічого не маємо, тому будемо керуватися перешкодою справа. То обов'язково треба глянути праворуч, чи немає там у нас машини. Нема. Тобто можемо продовжувати рух. Тут у нас такий ліс гарний.
Далі на маршруті маємо ще одне перехрестя, таке саме нерегульоване, без знаків. І після перехрестя одразу маємо пішохідний перехід. Тому в такому випадку ми дивимося, чи немає пішоходів, і маємо знову ж таки запевнитися в тому, що з правого боку немає автомобілів. Нема, тому можемо продовжувати рух. Попереду маємо перехрестя, і на цьому перехресті нам треба повернути праворуч на головну дорогу. Тут у нас буде два повороти праворуч. Перший з них нам не потрібний, тому що це не головна дорога. Перевіряємо, чи нема пішоходів. І дивимось з лівої сторони, чи немає на головній автомобілів, які ми мали би пропустити. Їх нема, тому ми можемо завертати праворуч. І головне — це завернути в правий ряд. Так, один автомобіль проїхав, дивимося ще, що там у нас є. До речі, ось пішоходи, які там переходять, можуть слугувати вам підказкою. Якщо йде пішохід, це означає, що його буде пропускати автомобіль, можна завертати. Завертаємо в правий ряд і рухаємось якомога ближче до правого краю проїзної частини. Далі бачимо, що перед нами є автомобілі в правому ряду, тому ми перелаштовуємося лівіше. І далі за маршрутом, на перехресті, що регулюється світлофором, ми будемо повертати ліворуч.
Маємо надати перевагу зустрічним транспортним засобам, заїхати трошки далі вперед і завернути ліворуч у правий ряд. Ми там зупинились на червоний, і ми завертаємо в правий ряд. Маємо перед собою знову ж таки перешкоду у вигляді транспортних засобів запаркованих, тому перелаштовуємося в середній ряд. А в середньому ряду нас чекає ще один ремонт дороги, тому ми перелаштовуємося ще лівіше. Поворотничок у нас працює. Надаємо перевагу автомобілю, що рухається лівою смугою. Заїхав. І зверніть увагу, тут є обмеження швидкості в 20 км на годину. Після проїзду перешкоди ми будемо повертатися правіше, але не в самий правий ряд, тому що там запарковані транспортні засоби. І бачимо вже обмеження швидкості в 30 км на годину, тому можна рухатися трошки швидше. В цьому місці у нас є два варіанти: або ми маємо, як за правилами, перелаштуватися в правий ряд і рухатися в ньому аж до перешкоди, яка буде там спереду, або маємо озвучити, що ми не будемо перелаштовуватися в правий ряд через те, що попереду у нас є, знову ж таки, перешкода, і в цьому, в принципі, немає сенсу. Попереду бачимо перехрестя із круговим рухом. На ньому нам треба буде поїхати на перший з'їзд, тобто прямо. Ми з вами знаходимося зараз в середньому ряду, тому ми запевнимося в тому, що нам треба чи не треба пропускати транспортні засоби на круговому русі. Бачимо, що в даному випадку нікого нема і не треба пропускати. Заїдемо з середнього ряду в середній ряд на круговому русі. І з'їдемо з кругового руху в середній ряд знову ж таки. Так. Далі буде вказівка знайти місце для розвороту. Це означає, що нам треба, по-перше, пропустити пішоходів, які підходять до пішохідного переходу. І після пішохідного переходу перелаштуватися в лівий ряд для того, щоб шукати місце для розвороту. Бо на пішохідному переході нам не можна перелаштовуватись, треба за ним. Ось, і дивимося. На цьому перехресті у нас є поворот ліворуч, заборони розвертатись у нас немає. Тому ми під'їжджаємо на перехрестя, заїжджаємо, так, зупиняємось правильно на світлофор, який почав миготіти зеленим. І чекаємо.
Коли у нас на пішохідному переході на світлофорі залишиться 10 секунд, то можна вмикати вже першу передачу і чекати зелений. Так. Далі нам треба буде виїхати на середину перехрестя та пропустити зустрічний рух. І обов'язково доїхати до смуги свого напрямку. Тобто заїхати дзеркалом за подвійну суцільну і почати завертати для того, щоб виконати розворот. Таким чином ми будемо направлені не в зустрічну смугу, а в смугу свого напрямку. І заїжджаємо далі знову в правий ряд. Тут можемо розігнатися, увімкнути другу передачку. Можемо навіть ще трошки розігнатися, увімкнути третю передачу, тому що ми хоча б раз маємо її увімкнути. І бачимо пішоходів. То їх все ж таки пропускаємо, бо маємо робити це за правилами. І продовжуємо рух. Під'їжджаємо знову до кругового руху, на якому нам потрібно буде рухатися на перший з'їзд. Тому ми обов'язково дивимося, чи маємо когось пропускати. Да, бачимо, там є такі машинки. Пропускаємо їх і продовжуємо рух. Показуємо правий поворотник, бо з'їжджаємо одразу з кола. Рухаємось в правий ряд. Бачимо перешкоду і тому перелаштовуємося в лівий ряд. І на перехресті зі світлофором нам треба буде повернути ліворуч. Тому вже можемо показувати поворотник. За потреби пропускаємо зустрічний рух і завертаємо, знову ж таки, заїхавши за середину. Пропускаємо пішоходів і рухаємось по цій вулиці.
Якщо зустрічний роз'їзд утруднений, то ми маємо пропустити зустрічні автомобілі, якщо маємо перешкоду з правої сторони. Так, з лівим поворотничком виїжджаємо <clears throat> і рухаємося. По цій вулиці ми будемо шукати місце для зупинки. Наприклад, ось це місце нам підходить, бо воно має 10 метрів від заїзду-виїзду і не має інших обмежень. Так, ми зрівняли нашу <clears throat> задню частину з частиною автомобіля поряд з нами, <clears throat> завернули. Рухаємось до тих пір, поки в лівому дзеркалі не побачимо другу фару автомобіля, що знаходиться за нами. Побачили. Рухаємось рівно до тих пір, поки не закриємо ось цією частиною фару автомобіля. О. І завертаємо до кінця ліворуч для того, щоб вирівнятись в паркувальному місці. Бачимо, що відстань до бордюра у нас задовільна. Ми вирівнялись і встали. Зробили повну зупинку нейтрально та на ручник. Супер. Будемо тепер продовжувати рух, тобто показуємо поворотник, кажемо, що ми будемо починати рух. Запевнимося в тому, що ми можемо виїжджати. І якщо там немає транспортних засобів, які ми можемо заважати, то ми виїжджаємо. Якщо є, то маємо надати їм перевагу. Продовжуємо рух цією вулицею. <clears throat> І перелаштовуємося правіше, щоб триматися якомога ближче до правого краю проїзної частини. Пропускаємо пішоходів і продовжуємо рух.
Якщо до цього у вас не було місця, де зупинитись через в'їзди, виїзди, через пішохідні переходи і так далі, то є класний орієнтир. На маршруті ви побачите місце, де стоїть кущ, ось цей кущ, <laughs> і біля нього є стовп. От біля трошки раніше стовпа ви зупиняєтесь, і це місце, де можна зробити зупинку. Далі нам треба рухатися на перехрестя, і на перехресті ми будемо їхати прямо. Залишаємося в лівому ряду. Тут можемо проїхати ще трошки вперед, подивитися ліворуч, подивитись праворуч, чи нема автомобілів. Якщо нема, то будемо виїжджати. Але ми знаходимося на другорядній дорозі, там головна. Тому ми надаємо всім перевагу, можемо чекати тут скільки завгодно, нас ніхто не підганяє. І коли ми будемо 100% впевнені в тому, що ми можемо виїжджати, то будемо виїжджати. Зверніть увагу, ми зараз стояли на пішохідному переході, але це не є помилкою, тому що ми надавали перевагу в русі. Так. Тут рухаємось обережно, не поспішаючи, тому що маємо нехороше дорожнє покриття. Обов'язково звертаємо увагу на пішохідні переходи. Цього разу ми проїжджаємо перехрестя і ми знаходимося для всіх, майже для всіх з правої сторони, тому там нам не треба запевнюватись, чи є там машина. Ми просто будемо рухатись вперед. Поки рухаємося, можемо перевіряти через праве дзеркало, чи нормальний у нас інтервал до бордюра, для того, щоб не зачепити його 100%.
І попереду у нас буде ще один цікавий момент. Ми рухаємося в своєму ряду, але попереду маємо невеличку таку перешкоду у вигляді купки щебня. Тобто для того, щоб цей щебінь об'їхати, нам потрібно показати правильно лівий поворотник, зміститись лівіше для того, щоб його об'їхати. Так. І далі повернутися знову на займану смугу з правим поворотником. І на цьому перехресті ми будемо повертати ліворуч. Треба обов'язково запевнитись в тому, що з тієї сторони немає зустрічних автомобілів. Заїхати за середину перехрестя і повернути ліворуч. Отак робити не можна, як цей автомобіль. Це порушення, бо він рухається зустрічною смугою. І далі матимемо з правої сторони ворота, в які ми маємо заїхати, щоб повернутися на територію сервісного центру. Обов'язково треба пригальмувати, запевнитися, що ніхто не виїжджає, щоб не зустрітися носами, скажімо так. І обережненько заїжджаємо. І далі будемо повертатися до автодрому. Тут завертаємо праворуч, проїжджаємо рівнесенько вперед. Далі нам треба завернути ліворуч, коли доїдемо ближче до воріт, для того, щоб рухатися своєю смугою, а не зустрічною. І далі завертаємо знову праворуч. Тут же можете обрати для себе просто краще покриття. Наприклад, ось є заасфальтована частина, тобто можемо рухатися по ній. Далі завертаємо ліворуч і повертаємося на нашу початкову точку, з якої ми стартували цей маршрут.
І можемо прижатися до правої сторони або просто запаркуватись і зупинитись. На цьому маршрут закінчено. Дякую вам, Владислав.
Будь ласка.
Це було. Підписуйся на наш канал, не забувай поставити лайк, написати коментар, якщо це відео тобі допомогло, та скидуй його своїм друзям, які будуть здавати іспит на вулиці Перемоги 20.
Слава Україні!
Все.